На Запорізькому напрямку без суттєвих змін. Ворог продовжує накривати вогнем позиції наших захисників, а також цивільних. Минулої доби під ворожий вогонь потрапили Юльївка, Гуляйполе, Варварівка, Новояковлівка. Евакуювалося з області майже дев'ятсот осіб. Вночі четвертого серпня ракета росіян поцілила поблизу автотраси в районі Вільноандріївки. На щастя, обійшлося без постраждалих. Також під ракетний обстріл потрапив Заводський район Запоріжжя, внаслідок чого одна людина отримала осколкові поранення, також руйнувань зазнав і об'єкт інфраструктури. Згодом о четвертій ранку загарбники вдарили по складах агрофірми у Тернуватській громаді, а також по селу Новоіванівка Комишуваської громади. На щастя, постраждалих немає.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках зафіксовано обстріл із артилерії та танків біля Залізничного, Варварівки, Мар'їнки, Гуляйполя, Новосілки, Гуляйпільського і Темирівки. Ворог завдав авіаудару неподалік Новополя. Тривають бойові дії в напрямку Олександрівка-Мар'їнка.